Радянський завод, труби, крани і мистецтво.
Честно говоря, шок. Я не ожидал. Это, может, первый день просто так. Может, они как-то его разукрасят все-таки. Фестиваль.
А розфарбовувати нічого не будуть. Тут, на 5 гектарах пошарпаного заводу, куватимуть сучасне мистецтво.
Якби прохолодно, всі бачать, яка погода, да? І трошки, якби вони на тиждень розпочали раніше, а можливо, чуть-чуть пізніше, це було б краще.
Розігрівають публіку вогнями. Самі підпалювачі обсмалити вуса не бояться.
Все под контролем. Ну, конечно, мы ж повелители огня, воды и воздуха, поэтому ничего страшного нет.
Серед полум'яних язиків з'являється французька лікарка Ліза. Вона відкриває дійство маніфестом Стефана Есселя, автора Декларації прав людини. Закликає українців протестувати і обурюватися. Прийшли на фестиваль не лише за революцією.
За неистовством. Это когда душа горит.
Палає і душа, і тіло, а точніше голова самого Гоголя.
Мы были чуть подальше, но издалека тепло доходило и до нас.
Ми тільки прийшли, і тут дуже пахне димом.
Молодий художник Дмитро Красний, завсідник Гогольфесту, якось самовільно повісив на фестивалі одну зі своїх робіт.
Ну, прийшов, повісив, пішов, <laughs> все. Ну, це були колажі такі буквально А4 розміру.
Не пропустив жодного фестивалю й Марк, каже, йому в душі й досі 18.
А я молодежи есть. Борода только.
Після врочистого підпалу гоголівської голови гостей запрошують дивитися німу стрічку Олександра Довженка «Земля» під живий супровід гурту «Даха-Браха».
Да, це буде імпровізація, яку ми робили півроку.
Після всіх перипетій з грошима і врешті з діркою в кишені на проведення заходу не вірив, що все це дійство можливе, й сам президент Гогольфесту.
Ну, какое-то время верил, потом перестал верить, а потом сошел с ума и сделал.
Триватиме фестиваль до 29 вересня. Вхід на більшість подій безкоштовний. Цими вихідними, серед іншого, свою нову виставу покаже театр «Дах». А музиканти дивуватимуть одночасною грою чотирьох гуртів у одній кімнаті. Анастасія Бабенко, Олександр Зименко, П'ятий канал.